І так, друга частина майстер-класу на адаптивні носочки, які я в'яжу від мисочка. Ось я пров'язала, в першій частині я показувала, як я набираю способом Джуді, і розказала, скільки петель я додаю. Значить, я не можу сказати, що треба додати там строго-настрого 20 петель, да, чи 18, чи 12 петель. Я добавляю, я кажу, на скільки сантиметрів повинна вийти оця частинка, тобто мисочок. Я пров'язала і додала, щоб було 14 сантиметрів ширина, чи напівширина, кому як більш зрозуміліше. В мене виходить тут 21 петля, 22 петлі, вибачаюсь. Тепер один носок, перший, який я в'язала, ось початок ряду, і я на хльост робила зліва направо. В цьому носочку я буду робити нахльост справа наліво. Значить, ось так це. Чи так, чи так, отак, мабуть, да? Отак буде виглядати цей носочок. Значить, ось тут я буду робити нахльост. Початок ряду, значить, це в мене буде ступня, я її пров'яжу лицьовими петлями. Після останньої прибавочки ще рядочок треба пров'язати холостими, тобто, так як і є, пров'язую, ось була прибавка в попередньому рядочку, тепер я її пров'язую. Це буде холостий ряд, і вже після цього ряду я буду розділяти носочок, робити планочку і далі буду в'язати вже поворотними рядами. Я про ці адаптивні носочки розказую вже не одне відео. Пояснюю, для чого ці носочки я в'яжу, кому вони призначаються.
Випадково я в Тіктоці побачила ролик Ірини. В неї сторінка в Інстаграмі, в Тікток, називається «Тепла хмара». І вона розповідала, що дуже необхідні ось такі в'язані адаптивні носочки. Будь ласка, вона закликала приєднатися, хто вміє в'язати, будь ласка, приєднуйтесь, бо дуже потрібні отакі шкарпетки. Ну, звичайно, я вирішила, що це, мабуть, те, що я зможу зробити. От, і я їй писала в Інстаграм. Я знайшла її в Інстаграм і переписуюся я з Іриною в Інстаграм. В неї є канал, телеграм-канал. Вона створила чат, там більше 300 чоловік в цьому чаті, де вони теж в'яжуть отакі носочки. Не знаю, чи всі в'яжуть, чи тільки долучилися 300 чоловік до цього чату. От. Ну, я дивлюсь в Ірини сторіс, то періодично їй дівчата присилають посилки із готовими носочками цими. І вона далі вже або пакує великі посилки і відправляє волонтерам, або відносить от ті носочки, що я в'язала, вона віднесла їх у себе там в Тернопіль, в госпіталь, і роздала всім, кому необхідно. Так, а за цим, поки я тут балакала, я пров'язала холостий ряд і пров'язала ступню. І тепер я доходжу до місця, де я буду розділяти і робити нахльост. Значить, тут у мене треба пров'язати 9 петель. Так, 4, 6, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 9. І посередині остається у нас 4 петлі. Так, ці 4 петлі я пров'язую лицьовими. 2, 3, 4. І на оцій точці я розвертаюсь і в'яжу виворітній ряд. Для того, щоб у нас вийшла планочка платочною в'язкою, ці перші 4 петлі я пров'язую лицьовими, всі далі петлі пров'язую виворітніми. Першу петлю знімаю і 3 петлі, раз, два, три, пров'язую лицьовими, далі в'яжу виворітніми до крайньої петлі. Тобто тут уже ми йдемо, в'яжемо поворотні ряди. Так от, такі носочки, вони дуже, дуже необхідні для хлопців, для військових, які зараз знаходяться в госпіталях. Але ще хочу сказати, що моя подруга своїй знайомій, у якої чоловік частково паралізований, теж розповіла про такі носочки, і та була дуже здивована, що каже, що правда так можна зв'язати. Це було б дуже чудово, якби, каже, ось саме такі носочки були в її чоловіка. Бо, каже, звичайний носок одіть дуже важко. А коли він на застібках, на пуговицях, то, каже, це набагато зручніше. І я з цим згодна, бо це не тільки для поранених підійдуть такі носки. Вони справді дуже, дуже класно підійдуть для всіх людей, яким, ну, не дуже зручно одягати звичайні носки. Так, ой, доходжу я, точніше, вийшла я на передню частину. Ось дивимося, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Пров'язала. І тепер мені з оцих 4 петель треба підняти 4 петлі, але з нахльостом, щоб нахльост був уже справа наліво. Якщо в цьому носочку Я оці 4 петлі піднімала знизу, оцих 4 петельки, так? То тут, в цьому носку, мені треба підняти 4 петлі зверху. Тоді нахльост буде так, як нам треба. Так, як я піднімаю? Беру крючок, самий звичайний, в мене, я не знаю, це, мабуть, чи 3,5, чи 4. Так. І ось у нас протягую, я думаю, видно, і одягаю на спицю. Да, це не так сильно зручно зразу, але все-таки це можливо. Ось беру знову вузлик, підхвачую ниточку, піднімаю і одягаю на спицю. Друга петля є. Далі, я ж ще дуже слабо вмію в'язати крючком, але все одно стараюсь. І ось четверта петля. Ай! І одягли на спицю. Так, тепер у нас вже готовий нахльост. Розвертаємося і в'яжемо оці, як сказати, назад. У нас вже йдуть, знову ж таки, повторюсь, поворотні ряди. В'яжемо лицьову сторону. Але тут, бачите, тут так важкувато. Зараз буде пров'язувати спицями. Того я просто беру, пров'язую оці 4 петельки крючком. Ось так, і ось так, і ось так. О. Тепер оці всі петлі мені треба переодіти. Не так все просто, звичайно. Коли в'яжу, то це набагато, і не знімаю, то це набагато швидше і краще виходить. Тут же ж так не вийде.
Взяла в допомогу спицю, і тепер мені треба оці петлі передіть на робочу. Крючком не вийшло. Взяла спицю. Якщо, може, це через те, що я в'яжу, як виявилось, тугіше, чим треба було б. О, є. Так, і далі в'яжу лицьовий ряд. Ось так. Коли пров'яжеться пару рядочків цього нахльоста, вже таких проблем не буде. Зараз добіжу до кінця ряду і покажу, як воно це все виглядає. От, і тоді розкажу, скільки сантиметрів я в'яжу в довжину ступні до п'яточки. Все по порядочку розказуватиму. Ось так швиденько. Я поки вчора загружалась перша частинка, тому що мисочок я почала в'язати, зняла коротеньке відео, пояснила, все розказала. Тоді це відео треба змонтувати, тоді це відео треба зберегти, тоді це відео треба залити на YouTube. І от поки оце все, всі маніпуляції проходили, я цей же ж носок, я не можу ж його в'язати, бо в мене телефон зайнятий своїми справами, а знімати, як би то, не хочу займати телефон, правильно? Того я вчора почала ще одну пару в'язати носків, але з розрізом збоку. Пізніше покажу. Так, доходимо до кінця цієї частинки. У нас ось петлі оцього нахльоста. Значить, пров'язуємо ми їх раз, отак ось і сьо, два, так, далі акуратно три і четверта петля десь тут теж вона, ой, сповзла.
І четверта петля. Да, це не зовсім просто. Згодна, але можливо. І ось так. Пров'язала четверту петлю. Розвертаємося. Тепер будемо в'язати виворотній ряд. 4 петлі ми в'яжемо, першу зняли, 3 петлі ми в'яжемо лицьовими. Так, 2 і 3. О. Далі ми починаємо в'язати виворотні петлі. Не забувайте, що в кожної із нас своя плотність. Попетельно, порядно я не можу казати, того, що ми в'яжемо всі по-різному. Ось такий, виходить, у нас нахльост. На цій планочці ми будемо робити петельки. Петельки я роблю після 8 оцих рубчика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зробила петельку. По довжині до початку п'яточки я зараз заміряю по довжині. Є таблиці, в яких написано в сантиметрах довжина розмірів на носочки. Ось дивіться, я тут від початку миска до початку п'яточки пров'язала 22 см. Тоді почала в'язати п'яточку. Так, у мене тут усе падає. Значить, це у мене виходить 28-29 сантиметрів довжина ступні. Це десь на розмір, якщо я не помиляюся, 43-44. Він ще може і потягтися. Так, він теж добре тягнеться. Не дивлячись на те, що він і так, цей носок такий, він буде широченький, але він ще може потягтись. У мене, звичайно, не дуже сильно тягнуться, бо в мене якось я плотненько в'яжу. Ну, добре, це все. Так, це за це сказала, в принципі. Як робити петельку, я думаю, що всі знають. Значить, я тут пров'язую лицьову, В оцій планочці, да, я на лицьовому ряду роблю петельку. Значить, першу петлю планочки я пров'язую лицьовою, далі роблю накид. Зараз покажу як. Тобто, ось так я роблю накид і далі пров'язую дві разом. Тут видно ось. Це накид, це дві разом і крайня. І на виворотній стороні я все пров'язую лицьовими. І виходить ось така петля. Ну, це, мабуть, ну, як робити петельки, я, мабуть, не буду показувати. Якщо вже дуже треба буде, тоді напишете, я покажу. Мені головне було показати, як робити отакий нахльост, як я його роблю. Коли я в'язала зверху вниз носочки, в мене були дві пари, то тут теж не так все просто. Треба було пров'язувати всі разом. Тобто ці петлі треба було пров'язувати разом. Теж варіант заморочливий. Але так як я звикла в'язати носочки від миска, то саме я в'яжу так, того я й показую, як я в'яжу. На цьому ця частина, звичайно, довга получилась, може я трошки її підкорочу, але це реально попетельний майстер-клас. Тепер буду в'язати ступню, дойду до п'яточки, п'яточка бумеранг, тоді я зроблю наступну частину, і це вже буде третя частина.